Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас чудовий будинок в тихій, спокійній області. Село Наддністрянське, це Вінницька область. Дом, літня кухня, гараж, майстерна та погріб. Це все за смішною ціною в 2900 доларів. Приблизно 40 соток землі. Рядом тече Дністер. Дуже мальовниче місце. Площа будинку 80 метрів квадратних. Трьохкімнатний будинок, повністю житловий стан з твердопаливним опаленням. Також є меблювання. Все, що ви бачите, все залишається у вас в будинку. Ви платите ці кошти, заїжджаєте та проживаєте в своєму власному житлі, де вже не потрібно платити гроші за оренду житла і всім іншим. Тобто це ваша нерухомість, ваш будинок. Кому буде цікаво, контакти знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, зв'язуйтесь з власником та купуйте дуже гарну нерухомість за дуже смішною ціною. Тільки у мене в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, до побачення.